Зараз випробуємо на практиці, перевіримо функціональні можливості автомобільного пилососа Aspiring Dust два. У пилососа є два режими роботи. Один від вбудованого акумулятора, а другий від автомобільного прикурювача. З рівної поверхні збирає пил, бруд. Нормально, хорошо. Фільтр знаходиться всередині. Ось фільтр разом з контейнером для сміття. Тягне досить потужно. З допомогою насадки можна доставати, видобувати сміття з важкодоступних місць. Тепер спробуємо заживити від прикурювача. В цьому режимі у пилососа є дві швидкості. Середня, це як від акумулятора, і потужна, набагато сильніше всмоктує повітря. Як результат, набагато краще збирає бруд, сміття, камінчики, пил та інше. З допомогою автомобільного пилососа Aspiring можна залізти в любу щілину.
Дуже зручний гаджет, на мою думку.